Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Мені нічого коментувати. Це вже я третій раз перезаписую. Хтось врізався. Ось так. Ось так. Все, фініш. Я не знаю, за якого разу я його пройшов. Блін, я ще й не зберігся. Хоч тільки б гра не вилетіла. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!